Шановні, усіх вітаю! Сьогодні буде таке коротеньке відео про зариблення наших водойм українських у 2024 році. Ми усі розуміємо, що для підтримання сталих запасів риби в наших водоймах велике значення має штучне відтворення цих запасів і представників нашої іхтіофауни. Так ось, у 2024 році до водойм України було випущено майже 11 мільйонів екземплярів риб. Тобто, ну, ми бачимо, така цифра досить велика. А що це були за риби? До речі, мені цікаво дізнатися ваші думки, які три види риби посідають перші три місця по кількістю випущених мальків у наші водойми. Тому пишіть свої відповіді в коментарях, і цікаво подивитися, будуть вони збігатися з офіційними даними чи ні. Ну а ми подивимось, які ж були офіційні дані. Так, перше місце отримає, як ви думаєте, яка риба? Ну, звичайно, це товстолоб. Їх було, я тут виписав собі, щоб не переплутати на аркуші паперу. Так, їх було випущено 7 мільйонів 156 тисяч 805 екземплярів. Найбільше цією рибою зариблювалися водосховища, особливо водосховище Дніпровського каскаду. Так, другою по чисельності риби, як багато хто вже здогадався, був короп. 2 мільйони 368 тисяч 549 штук було випущено коропів у водойми України. Ну і третє місце посідає риба, ніколи не здогадаєтесь. Я сам був дуже здивований, коли побачив, що ж це за риба. Це сріблястий карась. Друзі, 700 тисяч 877 екземплярів цієї риби поповнили водойми нашої країни. Ну, я ніколи не думав, що карасем зариблюють <laughs> водойми. Ну, якось отак от. Так, наступною по чисельності виявилася форель струмкова. 304 тисячі 222 малька цієї цінної риби було випущено у водойми одразу чотирьох регіонів країни. Це Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття та Буковель. П'ятим, де в нас білий амур, 257 тисяч 110 штук. Шостою за чисельністю був червонокнижний лосось дунайський.
21 400 штук було випущено у річку Тиса у межах Чернівецької та Закарпатської областей. І останнім цікавим фактом по зарибленню буде те, що вперше з часів незалежності України до водойм Закарпаття було випущено 8783 екземпляра малька червонокнижного харіуса європейського. Так що так, рибалки західних регіонів можуть ну, найближчим часом пополювати на цю шикарну рибку. Ну, на цьому у мене все. Таке коротеньке відео. Я сподіваюся, що воно було цікаво для вас. Усім пока, зустрінемось на водоймах.